Ще одна трагічна звістка. У боях проти окупантів 25 січня загинув наш земляк Роман Бабич, гвардії лейтенант медичної служби. Він служив у 1-му механізованому батальйоні 93-ї гвардійської окремої механізованої бригади. Про загибель медика та військового інструктора повідомив журналіст Олександр Мамай у своєму Фейсбуці. Він особисто займався евакуацією поранених та загиблих бійців з Донецького аеропорту, Авдіївки, Пісок, Водяного, Опитного, Тоненького, з опорних пунктів Бахти Бутівка, РЛС «Зеніт». Врятував життя сотням військових. Роман Бабич з позивним «Диск» народився у 1985 році у селищі Вороніж Сумської області. Навчався у Шосткінській гімназії, а потім у ліцеї. Його перша вчителька Ірина Малик запам'ятає свого учня як доброго, відповідального та розумного хлопця.
Це гімназія, яка першою була у місті Шостка. Це був перший набір першої в Шостці гімназії. Там були зібрані найкращі діти, які проходили відбір по різним критеріям. А Ромчик дуже виділявся, і він був настільки дитиною, крім того, що розумною, ще й безмежної якоїсь доброти. Ці його великі оченята, які в мене назавжди в пам'яті залишилися, в них завжди відбувалося якесь співчуття, бажання комусь допомогти. Його любили всі дітки в класі. Ці великі очі, в них світилася якась непомірна любов. І з такої дитини могла вирости тільки чудова, прекрасна доросла людина. І те, ким він став, яке він прожив життя, це, мабуть, дуже багато буде вже сказано, але у мене він назавжди залишився просто маленьким хлопчиком з великим серцем і допитливими очима.
Роман був вихованцем народного ансамблю народного танцю «Джерельце», здобув освіту за фахом лікар загальної практики у Національному медичному університеті імені Богомольця, який закінчив із червоним дипломом. Він з 2014 року брав участь у військових діях на Донбасі, вирушивши туди добровільно. На фронті служив лікарем загальної практики сухопутних військ, займався евакуацією поранених військових, чим врятував життя близько 600 українських захисників. За це він був удостоєний почесної нагороди ордену «Народний герой України». Але найціннішою моєю нагородою є те, що всі хлопці з мого військового медпункту повернулися додому живими, говорив Роман Бабич. Він також був нагороджений нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту. У 2015-му він був демобілізований. Навесні 2015 року завдяки волонтерам Роман був направлений на навчання до Естонії. Там пройшов поглиблений двотижневий курс з тактичної медицини. Роман отримав сертифікат інструктора. За програмою, яку засвоїв в Естонії, навчав бійців 4-ї, 5-ї, 6-ї хвиль мобілізації. А після повернення з війни став навчати цивільних. Ветеран АТО до початку війни із родиною мешкав у Боярці Київської області. Саме там він і буде похований. 25 січня Роман Бабич загинув на Бахмутському напрямку. 1 лютого йому мало б виповнитись 38 років. У Романа залишились дружина, донька і син.